Вітаю, дорогі мої глядачі! Сьогодні отримала посилочку від Квіти України. Замовляла бакопу 6 штучок, 3 кольори по 2 штучки. Махрова бакопа мала бути синя, рожева і біла. Це Івано-Франківськ. І що я отримала? Мені сказали, рослинки будуть чудові. На пошті переконаєтесь, бо я ще хотіла гвоздичку, але хотіла тільки оплатою при отриманні. Після платою вони не захотіли. Тільки так можуть набір бакопи відправити. Ну, відправили набір, але чомусь не 6, як я просила, а 8 поставили. І ось, дивіться, ну просто зніму показати. Оце от зламана. І слідуюча зламана. І оця зламана. І оця ціла. І це зламана. І оце зламана. І оце зламана. Це не зламана, зігнена. Тобто, оце з 8 штук 4 поламані і виглядають геть не фонтан. Так що квіти будуть чудові, переконаєтесь, переконалася. Не квіти, рослинки вони казали. Рослинки будуть чудові, переконаєтесь. Переконалася. Дякую. Більше замовляти не захочу. Ну, а ви собі дивіться, думайте, вирішуйте. Я просто показала. До побачення, на все добре. Слава Україні!